Дорогі браття і сестри, наближається особливий період у житті православних християн – Великий піст. Це час духовного очищення, покаяння та підготовки до світлого свята Христового Воскресіння. Це не просто час утримання від їжі чи зміна звичного способу життя, а глибокий духовний подвиг, який спрямований на внутрішнє оновлення людини. У православній традиції піст завжди сприймався як шлях наближення людини до Господа. Це час боротьби зі своїми гріховними звичками і велика можливість зосередитися саме на молитві, на духовному читанні та справах милосердя. Великий піст особливий тим, що він веде християнина через сорокаденне очищення до Страсного тижня, коли всі віруючі співпереживають стражданням Христа і готуються до пасхальної радості. Традиція Великого посту сягає апостольських часів. Уже в ранній церкві існувала практика посту перед Пасхою, хоча його тривалість і форма варіювалися. Остаточне затвердження сорокаденного посту відбулося на Нікейському соборі у триста двадцять п'ятому році нашої ери, де церква визначила загальну структуру постового періоду. Число сорок має біблійне значення. Саме стільки днів Мойсей перебував на горі Синай, отримуючи скрижалі закону. Пророк Ілля постив перед зустріччю з Господом, а сам Господь, Ісус Христос, провів сорок днів у пустелі перед початком свого служіння. Великий піст є центральною частиною богослужбового року, що готує віруючих до найважливішого свята – Пасхи Христової. Протягом цього періоду змінюється церковний устав, скорочується кількість літургій, змінюється тон богослужбових піснеспівів і вводиться особлива літургія передосвячених дарів.
Постові богослужіння сповнені покаянного духу та нагадують християнам про необхідність духовної боротьби та оновлення. Дорогі браття і сестри, Великий піст – це не лише період обмежень, а й можливість для глибокого духовного зростання, самопізнання та єднання з Богом. Хочеться відзначити, що піст у православній традиції розглядається не просто як фізичне утримання від їжі, а як важливий духовний акт. Святі отці церкви наголошують, що піст – це ліки для душі і тіла, це засіб очищення від гріха та повернення до гармонійного стану, задуманого Господом. Святий Василій Великий писав: «Піст – це початок покаянного життя, наставник доброчесності та брат молитви». Піст допомагає приборкати тілесні пристрасті, втихомирити душевні пориви та навчитися смиренню. Він є шляхом відновлення первозданного порядку, який був порушений гріхопадінням. Саме через нестриманість в їжі Адам і Єва втратили рай. І саме через піст людина може відновити єдність із Богом. Головний взірець посту – сам Господь Ісус Христос, який перед початком свого земного служіння провів сорок днів у пустелі, постячи та молячись. Його піст став прикладом для всіх християн, адже саме через утримання від їжі та молитву він протистояв спокусам диявола. Окрім цього, Христос закликав своїх учнів постити не заради показовості, а для Бога. Ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб не показати себе тим, що постиш людям, але Отцеві твоєму, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, воздасть тобі явно. Він також підкреслив силу посту та молитви у боротьбі з дияволом, коли сказав учням: «Цей рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом».
Таким чином, дорогі браття і сестри, піст є не лише старозавітньою традицією, а і невід'ємною частиною євангельського життя. Святі отці церкви наголошують, що головна мета посту – це перемога над власними вадами, упокорення плоті та зміцнення душі. Святитель Іоанн Золотоуст говорив: справжній піст – це утримання не тільки від їжі, а й від злих справ, гніву, злоби, пліток та неправди. Дорогі браття і сестри, у православній традиції існує вчення про головні пристрасті під час посту, з якими потрібно боротися. Перше. Чревоугодництво. Надмірна пристрасть до їжі та пиття. Піст допомагає приборкати пожадливість тіла та навчитися поміркованості. Блуд – невпорядкована тілесна пристрасть. Утримання в їжі та молитва зміцнюють внутрішню чистоту кожного християнина. Срібролюбство. Піст виховує стриманість та щедрість і відкидає будь-яку прив'язаність до матеріального багатства. Гнів. Втрата самоконтролю через постійну злість. Саме смирення та молитва допомагають приборкати спалах емоцій. Печаль або ж відчай. Це безнадія, що веде до зневіри. Саме піст зміцнює віру та надію на Господа нашого Ісуса Христа. Лінощі – це нехтування молитвою та будь-якою духовною працею. Великий піст заохочує до молитовного подвигу. Гордість. Смиренний піст вчить покори перед Господом. Великий піст вчить, що надмірно звеличувати себе неправильно. Господь для нас є тим мірилом, яке визначить нашу покору.
Дорогі браття і сестри, багато хто помилково вважає, що головне під час посту чи обмежити себе в їжі. Однак слід відзначити, що сам по собі піст без духовного змісту є лише дієтою. Великий піст неможливий без покаяння. Визнання своїх гріхів, регулярне сповідування та примирення з ближніми – це ключові елементи духовної боротьби. Церква у цей час особливо закликає до сповіді та частого причастя, бо саме в таїнствах християнин отримує благодатну силу для подолання пристрастей. Таким чином, боротьба з пристрастями через піст є необхідною частиною християнського життя. І це не просто період утримання від чогось, а саме час глибокого духовного зростання, яке допомагає очистити душу і підготуватися до зустрічі з Воскреслим Христом. Дорогі браття і сестри, Великий піст – це подвиг, подвиг кожного з нас. Наголошуємо, що це період поступового очищення, внутрішнього оновлення і підготовки до зустрічі з Воскреслим Господом Ісусом Христом. Святі Отці порівнюють Великий піст із сорокарічним мандруванням ізраїльського народу пустелею до землі обітованої або ж із сорокаденним постом Ісуса Христа. Кожен тиждень Великого посту має свою символіку. Перший тиждень – це початок подвигу, особливий час для очищення через покаяння. Другий тиждень – утвердження у вірі, нагадування про подвиг святителя Григорія Палами, який навчав про божественне світло, що просвітлює нашу душу. Третій тиждень – поклоніння Хресту як нагадування про жертву Спасителя. Четвертий тиждень – наголос на духовній боротьбі та смиренні. П'ятий тиждень – роздуми про покаяння через образ Марії Єгипетської, яка через аскезу досягла святості.
Шостий тиждень Великого посту – вхід Господній у Єрусалим, Вербна неділя, що знаменує початок Страсного тижня. Страсний тиждень – це вершина постового подвигу. Особливе значення має цей останній тиждень перед Великоднем. У цей час віруючі переживають останні дні земного життя Спасителя, його страждання, розіп'яття і смерть. Це кульмінація Великого посту, яка завершується пасхальним торжеством. Світле Христове Воскресіння – це мета постового шляху. У день Пасхи віруючі разом із церквою співають: «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що у гробах життя дарував». Ця подія є головною метою Великого посту – оновлення життя через покаяння і єднання з Богом. Усі труди постового періоду знаходять своє завершення у радісному торжестві Воскресіння Христового, яке символізує перемогу життя над смертю. Таким чином, дорогі браття і сестри, Великий піст – це не лише період обмежень, а і велична духовна подорож, яка змінює людину, готує її серце до зустрічі з Воскреслим Христом і дарує справжню радість нового життя у Христі. В умовах сучасного глобалізованого світу, коли ритм життя постійно прискорюється, а швидкість поширення інформації постійно зростає, суспільство орієнтоване на матеріальні цінності, дотримання правил Великого посту стає для кожного християнина особливим викликом. Але цей період залишається важливим засобом духовного оновлення і відновлення зв'язку з Господом нашим Ісусом Христом. У нас дуже часто завжди бракує часу на молитву та богослужіння. Ми занурені в сучасну роботу, навчання, побутові справи, що занадто ускладнює зосередженість на молитві та участь у богослужіннях.
Як би складно не було, важливо під час Великого посту знаходити хоча б кілька хвилин на ранкову та вечірню молитву, хоча б кілька хвилин для читання Святого Письма. На сьогодні соціальні мережі, новини, розважальний контент можуть постійно відволікати нас від духовного життя. Дорогі браття і сестри, піст – це також велика нагода для інформаційного детоксу, зменшити перегляд розважального контенту, уникати суперечок і постійних конфліктів у мережі. У сучасному світі дотримання посту – це особиста справа кожного. І дуже важливо не нав'язувати піст іншим, але і не соромитися своєї віри, не соромитися свого християнства. Також хочемо звернути увагу, що у сучасних умовах постові продукти доступні, але інколи ми сприймаємо піст лише як зміну харчування, тобто дієту. Великий піст – це в першу чергу духовний подвиг, подвиг над своїми пристрастями. Головне не просто змінити раціон, а уникати надмірної уваги до їжі, причому до їжі, яка є пісною. Слід пам'ятати про духовну складову посту. Браття і сестри, щоб провести цей священний період із користю для душі, важливо дотримуватися кількох простих, але глибоких принципів. Ми маємо осмислено ставитися до посту. Досить часто люди сприймають Великий піст як релігійну традицію або навіть просто звичайну дієту. Проте піст не має сенсу, якщо ми обмежуємо себе лише у їжі, не змінюючи своє серце. Справжній піст – це можливість замислитися над своїм життям, що мене віддаляє від Бога, які пристрасті керують мною, як зробити своє серце чистішим, а душу ближчою до Творця.
Перш ніж розпочати піст, варто визначити свою духовну мету. Це, наприклад, може бути боротьба з якоюсь шкідливою звичкою, подолання гніву, навчання терпінню або ж прагнення пробачити старі образи. Головне робити це не формально, а щиро. Піст і молитва нероздільні. Святитель Іоанн Золотоуст казав: «Ти не їси м'яса, не їж і братів своїх словами осуду». Якщо ми з вами будемо обмежуватися лише змінами у нашій їжі, піст перетвориться на звичайну харчову дієту. Справжній піст – це не тільки утримання від їжі, але і духовне очищення через молитву. Кожен день потрібно починати і закінчувати молитвою. Нехай вона буде короткою, але щирою. Дорогі браття і сестри, частіше читайте Євангелія, щоб черпати силу у словах Христа. Обов'язково потрібно знайти час для відвідування богослужінь, адже спільна молитва має велику силу. І уникайте метушні, щоб приділити більше часу роздумам про Господа. Піст – це також чистота думок, слів та вчинків. Сенс посту не лише в тому, щоб не їсти певні продукти, але і у тому, щоб очистити свої думки та серце. На що слід звернути увагу? Утримуйтесь від будь-якого осуду. Навіть у думках не критикуйте інших, не роздратовуйтесь через дрібниці. Стримуйте себе у словах. Говоріть лише те, що корисне і добре. Менше скаржіться, а більше дякуйте. Дякуйте всім. І в першу чергу дякуйте Господу за те, що ви живі і маєте можливість молитися та споглядати своє життя. Допомагайте тим, хто поруч, навіть якщо це невеликі дрібнички, можливо, це буде ваша усмішка, можливо, це буде якась підтримка або навіть добра порада. Щодня запитуйте себе, чи став я сьогодні хоч трішечки кращим, ніж учора.
Харчові обмеження мають бути помірними і з розумним підходом. Звичайно, церква встановлює певні правила посту, закликаючи утримуватися від м'ясної, молочної їжі та алкоголю. Але важливо пам'ятати, що суворість посту не повинна шкодити здоров'ю. Піст має бути посильним для вас. Якщо людина хвора чи працює складно фізично, досить такі суворі обмеження можна пом'якшити за благословенням священнику. Головне не те, що входить у наш шлунок, а що виходить із серця і з вуст наших. Навіть якщо людина під час посту їсть пісну їжу, але дратується, ображає інших чи гордиться своїм правильним постом, це не приносить користі. Приймаючи їжу, потрібно думати. Потрібно думати і уникати надмірного бажання смаколиків різних, але і уникати озлоблення. Ви не повинні сприймати обмеження в їжі як те, що потрібно терпіти. Дорогі браття і сестри, піст – це не покарання, це очищення. Піст – це час для милосердя. Коли ми обмежуємо себе в чомусь, у нас з'являється можливість поділитися з іншими. Яким чином можна послужити ближнім? Допоможіть нужденним. Віддайте речі, які ви не використовуєте, пожертвуйте кошти або ж просто приділіть увагу самотній людині. Підтримуйте добрим словом, часом просте «як справи», «як ти?» або ж «я біля тебе, якщо потрібна допомога, говори». Ці фрази можуть дійсно змінити чиєсь життя. Прощайте образи, примиряйтеся. Піст – це ідеальний час, щоб налагодити стосунки та звільнитися від старих образ. Сучасний світ постійно відволікає нас, постійно відволікає розвагами, соцмережами, серіалами, фільмами. Дорогі браття і сестри, під час посту потрібно свідомо обмежити потік інформації, щоб зосередитися на головному.
Проводьте більше часу в тиші. Проводьте час, роздумуючи про своє життя та своє серце. Коли в нашій душі стихає шум, ми починаємо краще чути голос Господа. Великий піст – це не просто підготовка до Великодня, це можливість змінити своє серце, і головний засіб для цього – це сповідь та причастя. Для того, щоб сповідь ваша під час Великого посту була глибшою, не просто перераховувати гріхи, а потрібно щиро замислитися, що заважає мені любити Бога та ближніх. Не потрібно боятися визнавати свої слабкості, потрібно щиро просити у Господа допомоги. І головне, дорогі браття і сестри, після сповіді прагніть не повертатися до старих гріхів, а працювати над собою кожен день. Сповідь – це не суд. Сповідь – це зустріч із люблячим батьком, який хоче нас очистити та зробити вільними. Дорогі браття і сестри, Великий піст – це не лише період обмежень, це можливість оновитися, перетворитися та наблизитися до Господа. Нехай цей благословенний час допоможе кожному з нас знайти мир у серці та справжню радість у Воскресінні Христовому. Піст – це весна душі, казав святитель Василій Великий. Тож нехай цей час стане для кожного можливістю духовного оновлення та зростання у Христі.